Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте програму «Русскій фейк» на Українському радіо. У цій програмі ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про розвиток пропагандистських вигадок щодо постачання західної зброї, яка була передана Україні палестинському ісламістському рухові «ХАМАС». Росіяни не припиняють вигадувати нові і нові версії українського сліду в цьому питанні і вже навіть приплели сюди зерновий коридор і зернову ініціативу. Такі російські повідомлення ми сьогодні детально розберемо. Проросійські видання і проросійські канали поширюють дезінформацію про те, що Україна начебто використовувала Чорноморську зернову ініціативу для контрабанди зброї. Зокрема, через зерновий коридор, як заявляють у своїх публікаціях росіяни, натовське озброєння потрапляло до рук ХАМАС. Ця заява дійсності не відповідає і є частиною цілеспрямованої дезінформаційної кампанії кремлівської пропаганди проти України. Мета цієї кампанії – дискредитувати нашу державу і зменшити військову допомогу з боку західних союзників. До такого висновку дійшли фахівці з перевірки фактів проекту «StopFake». Почнімо з того, що Чорноморська зернова ініціатива становила собою дві угоди, які, власне, і формували цю ініціативу. Одна угода була укладена між Україною, ООН і Туреччиною, а інша між Росією, ООН і Туреччиною. Згідно із цими угодами, підписаними двадцять другого липня минулого року, під егідою ООН у Стамбулі було створено спільний координаційний центр або скорочення Ес Ка Це. Він включав представників усіх сторін. Команда інспекторів, до яких входили і представники з боку Росії, від імені цього Ес Ка Це перевіряла кожне судно на предмет наявності в ньому недозволених вантажів і екіпажу на шляху до українських портів і назад. Ось що сказано на сайті ООН про роботу Ес Ка Це, цитую. Центр відстежуватиме рух комерційних судів для забезпечення дотримання ініціативи, зосередиться тільки на експорті товарного зерна та супутніх продовольчих товарів, забезпечуватиме контроль і моніторинг вантажів з українських портів на місці, звітуватиме про відправки, здійснені завдяки ініціативі. Кінець цитати.
За весь період своєї роботи Ес Ка Це жодного разу не повідомляв про те, що Україна нібито використовує Чорноморську зернову ініціативу для того, аби здійснювати якусь там контрабанду зброю будь-куди, наприклад, на Близький Схід. І зважаючи на те, що росіяни якраз є учасниками цього Ес Ка Це, який подібних фактів не фіксував, то заяви Росії навіть неозброєним оком помітно, що є брехливими. Також на сьогодні немає підтверджень інформації про те, що бойовики ХАМАС нібито застосовують зброю, яку раніше було передано Україні її західними партнерами. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України звертають увагу на те, що російські спецслужби вже передали представникам Хамасу захоплену під час бойових дій в Україні трофейну зброю, виготовлену в Америці або в державах Європейського Союзу. Про які обсяги та яку зброю йдеться, розповів представник Головного управління розвідки Андрій Юсов в ефірі Суспільного. Послухаємо.
Свідчить про це інформація з різного роду джерел. Завжди це не одне джерело, це співставлення різних даних, і в тому числі інформація здобута оперативним шляхом. І якщо говорити про яку зброю, це мова йде про стрілецьку зброю, невеликі обсяги, тому що мова йде не про справжню там допомогу через українську зброю. Ні, йде війна, українські сили безпеки і оборони в бою здобули велику кількість техніки, важкого озброєння, в тому числі стрілецької зброї окупантів. На превеликий жаль, є такі випадки в контексті стрілецького озброєння і е, з боку загарбників. І ось окремі зразки вже контрабандними каналами постачання зброї. Росія сьогодні збройний контрабандист номер один у світі, передані, власне, Хамасу для того, щоб реалізувати інформаційно-психологічну операцію проти України на міжнародній арені, щоб звинуватити Україну в різноманітних речах і спробувати послабити підтримку з боку наших партнерів і союзників. Вочевидь, мова йде про заздалегідь сплановані дії. Навіть з реакції і російських пропагандистів, і офіційних ротів Кремля ми бачимо, що це така комплексна підготовлена реакція, яка, ну, була достатньо оперативно розгорнута. Тобто так, можна стверджувати про те, що держава-терорист Російська Федерація була так чи інакше поінформована про чергову ескалацію і атаки на Ізраїль. Ну, а те, що, власне, ця зброя була передана, ну, вочевидь, швидко це не відбувається. Тобто реалізація подібної спецоперації потребує підготовки і відповідного часу. І так, зокрема, є інформація, що в цьому могли бути задіяні так звані російські Пе Ве Ка, насправді, які не є ніякими приватними військовими компаніями, є частиною державної терористичної політики Російської Федерації.
Це були слова Андрія Юсова, представника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. У відомстві також припускають, що трофейна зброя може бути використана для фейкових звинувачень України у продажу західної зброї терористам на регулярній основі.
Нагадаю, що раніше ми розбирали у нашій передачі фейкове відео, яке було виявлене у грузинському сегменті соціальних мереж, і на цьому відео, власне, нібито був зафіксований процес передачі західної зброї від України до Хамасу. На відео за кадром невідома особа арабською мовою дякує українській владі за постачання зброї. І ті, хто поширив це відео в соціальних мережах, кажуть, що це начебто і є підтвердженням витоку зброї з України на чорний ринок прямісінько до рук терористів. Як з'ясували фахівці з грузинської фактчекінгової організації «Міф-детектор», це відео було змонтоване, а закадровий текст, вочевидь, був доданий окремо. Розганяючи от такі от фейки, пропагандисти вкотре хочуть показати українців як невдячних провокаторів, які прагнуть дестабілізувати ситуацію у світі і навіть підбурюють інші країни до збройних конфліктів. Мовляв, українці перепродають отриману зброю на чорному ринку, вона потрапляє згодом до рук злочинців і терористів, і от в такий спосіб агітпроп прагне підірвати авторитет української влади і намагається зірвати майбутні поставки збройної допомоги із країн НАТО. Адже насамперед такі фейки націлені на західну аудиторію і західних лідерів, аби вселяти недовіру до дій України і зрештою домогтися зменшення військової підтримки. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалі «Перший», вебсайті «Суспільне новини», а також у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.